Вітаю. На Донбасі загинув український військовий. Прем'єр-міністр Сіндзо Абе прибув до України і під час маршу рівності на Оболоні пролилася кров правоохоронця. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Президент України Петро Порошенко провів зустріч із прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе. Це перший візит очільника уряду країни вранішнього сонця в історії двосторонніх стосунків між державами. Під час переговорів президент подякував Японії за вели... та Великій Сімці за сильну позицію у підтримці незалежності України. Сторони скоординували позицію напередодні саміту Великої Сімки у Німеччині, де питання України буде серед пріоритетів. Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе за підсумками перемовин заявив, що його країна підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, вважає неприйнятним силовий варіант вирішення ситуації на Донбасі. Сіндзо Абе також запевнив, що під час головування у Великій Сімці наступного року Японія буде робити все можливе для мирного врегулювання ситуації на сході України.
Україну і Японію об'єднує багато чинників, і найголовнішим з цих чинників є спільні цінності і спільні інтереси. Крім того, я казав вам в Мілані про це, ми маємо ще й спільного сусіда, дуже важко прогнозованого і небезпечного. І ми не готові до активної співпраці з Японією у реформуванні безпекових інституцій в рамках О О Н, включаючи реформування Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, а також об'єднання зусиль для створення стабільної та справедливої системи міжнародної безпеки.
えー、今回のが
Я думаю, що сьогоднішній зустріч і також мій перший візит є першим, ну, другим етапом наших двосторонніх стосунків і також дуже важливе значення в контексті теперішньої міжнародної ситуації.
えー、ウクライナ は最大きな経済ともに本日同様、先端科学。
Сьогодні також відбулися переговори делегації у розширеному складі. До Києва прибула велика група японських урядовців. За підсумками переговорів підписали міжурядову угоду про надання урядом Японії пільгового кредиту на проєкт з модернізації Бортницької станції аерації під Києвом обсягом мільярд сто мільйонів доларів США. Крім цього, досягнута домовленість про надання Японією кредиту для розвитку чистих технологій у галузі вугільної енергетики. За підсумками зустрічі президент України заявив, що Японія виділить Україні півтора мільярда доларів кредитних гарантій для забезпечення фінансової стабільності. Такий підхід є проявом справжньої солідарності та дієвої допомоги у складний для України час, зазначив Петро Порошенко.
Тепер до подій на Сході. За минулу добу на фронті загинув український військовий, десятеро отримали поранення. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. У штабі повідомляють, що сьогодні лише впродовж першої половини ночі було зафіксовано близько тридцяти обстрілів наших позицій. У більшості випадків із застосуванням артилерійських систем, які заборонені мінськими домовленостями. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Із артилерії та мінометів російсько-сепаратистські війська гатили по Пісках, Опитному, шахті Бутовка, Березовому і Красногорівці. Найактивніше обстрілювали позиції українських військ поблизу Старогнатівки із застосуванням артилерії калібром сто двадцять два міліметри. На Луганському напрямку поблизу населених пунктів Золоте, Щастя та Кримське проросійські найманці били зі стрілецької зброї і гранатометів, а північніше Донецького найманці Кремля використовували міномети калібру сто двадцять міліметрів.
На Артемівському напрямку населений пункт Луганське був обстріляний з реактивних систем залпового вогню «Град» і ста двадцятиміліметрових мінометів, а Лозове зі ста двадцятиміліметрових артилерійських систем. Окрім того, в районі Золотого ворог гатив зі стрілецької зброї, гранатометів та зенітних установок. З опівночі значно зросла кількість випадків застосування реактивних систем залпового вогню. Тричі з градів була обстріляна Старогнатівка, що на Донеччині. Також по одному разу Гранітне та Богданівка на цьому напрямку.
Також за ніч у повітрі зафіксували п'ятнадцять прольотів безпілотників противника, переважно на Луганщині та на Маріупольському напрямку. У Києві відкрили перший екопарк «Нивки». Його називають інноваційним. Там кияни на відпочинку можуть дізнатися про новинки зі світу екологічних технологій. А цікавими тематичними іграми розважатимуть дітей. З відкриття повернулася Іванна Біличенко.
Відпочинок має бути пізнавальним. В цьому переконані тут, в новому екопарку «Нивки». Говорять, жити сучасно можна і без шкоди для довкілля. Доводять це і екоїжею, і екотранспортом, і сонячними батареями.
Як організувати свій побут так, щоб він не шкодив природі, поцікавився і міський голова Віталій Кличко.
Ми зараз до парку запрошую вас.
Після роз'яснень фахівців мера міста неабияк здивувала і обізнаність малечі.
Треба прибирати всі зайві речі. Наприклад, е, в хімію прибирати, прибирати сміття, щоб не було сміття, не було батарейок, не було зайвих речей.
Ви бачите, вже дуже непогано інформовані хлопці.
Дітей серйозним речам навчають з елементами гри. Тут вручають екопризи в іграх, пригощають органічною їжею. Можна також навчитися робити власноруч браслет або плести новий блокнот.
Мы делаем экологические блокноты из бумаги э, вторичной переработки. Также мы делаем разные вот такие вот закладочки, которые из старых газет и журналов, для того, чтобы можно было ими дальше пользоваться.
Парк тільки відкривається. Більшість зон відпочинку тут представлені поки лише макетами. Дещо добудовуються і незабаром будуть представлені нові екооб'єкти. Не дивлячись на це, відвідувачів багато. Всіх хвилює тема екожиття України.
Ми знаємо, що треба батарейки збирати, не викидати, так?
Ми знаємо, що сміття треба сортувати. Ми знаємо, треба, що треба вживати органічні овочі, фрукти і взагалі харчуватися органічними продуктами.
Вообще экоеда, мне кажется, это что-то новое и что-то то, что влияет положительно на человечество. Это как бы может подвигнуть нас а, к сохранению этой природы, то, что мы так, м, целыми годами просто уничтожали.
До створення парку долучилися підприємці. Київська влада сприяла здійсненню їх задуму. Віталій Кличко наполягає, до ідеї озеленення столиці, створення нових парків та реконструкції старих мають активно долучатися і самі кияни.
Ми всі хочемо жити в комфортних умовах. Ми хочемо дихати чистим повітрям, ми хочемо пити чисту воду. Буду відвертим, у нас недостатньо бюджету, щоб отак от взяти і швиденько все е, відремонтувати. Робимо все, але обмежено в бюджеті. І тому, тільки тому звертаємося, якщо є можливість, долучайтесь.
Інформацію про нові проекти викладають на сайті К М Д А. Цей парк є вже не першим прикладом злагодженої співпраці влади, підприємців і містян. Іванна Біличенко, Данило Городецький, телеканал «Київ».
У Києві продовжується робота над визначенням переможців конкурсу проєктів з реалізації енергоефективних заходів у будинках О С Б Б та Ж Б К. Проекти з енергозбереження, які переможуть у конкурсі, будуть виконані за принципом співфінансування: сімдесят відсотків кошти жителів, тридцять відсотків – допомога міської влади. Підготовлені проекти з енергозбереження оцінювала конкурсна комісія на чолі з заступником голови К М Д А Петром Пантелеєвим за участю депутатів постійної комісії Київради з питань Ж К Г. Щоб оцінювання було максимально відкритим для учасників конкурсу, на засідання комісії запросили авторів усіх проєктів. Вони безпосередньо чули критику та рекомендації членів комісії та отримали роз'яснення щодо основних зауважень. У столиці під час маршу рівності виникла сутичка. Як повідомляє прес-служба столичної міліції, постраждало дев'ятеро правоохоронців, один у тяжкому стані, осколкове поранення шиї. За протиправні дії на місці події затримані двадцять п'ять осіб. Інцидент стався на столичній Оболонській набережній. Правоохоронці на місці події документують правопорушення. У затриманих вилучають петарди, викрутки, ножі та інші небезпечні предмети. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Загалом під час проведення заходів за масовою участю громадян правопорядок забезпечували більше двох тисяч правоохоронців, серед яких зведені загони київської міліції, підсилені регіональними підрозділами та спеціальні батальйони міліції по охороні громадського порядку. Нагадаю, міський голова днями попередив, що за нинішніх умов існує небезпека провокації, звертався до організаторів маршу рівності утриматися від заходу. Мер зазначив, що коли на сході України триває війна, проводити масові заходи, які до того ж мають неоднозначне сприйняття у суспільстві, не на часі.
В Українському домі провели установчі збори по формуванню громадської ради при виконавчому органі Київської міської ради. Утім, до вибору членів ради так і, та її голови справа так і не дійшла. Після довготривалого засідання делегати з громадських організацій спромоглися обрати лічильну комісію у складі двадцяти однієї особи. Вдалося учасникам зборів обрати і голову з'їзду та його секретаря. На цьому робота призупинилась, виявили кількох делегатів, які під час голосування користувались чужими мандатами. Розпочались суперечки між учасниками установчих зборів та головою. Делегати вимагали перереєстрації всіх учасників, не змогли визначитись із кількістю представників громадської ради та яким чином необхідно за них голосувати.
Цей список до Київської міської адміністрації може потрапити тільки шляхом рейтингового голосування. Все, що може відбутися в цій залі і що не буде відповідати постанові Кабінету Міністрів, на жаль, вся наша з вами робота буде анульована, і ми почнемо процес з самого початку.
Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» програма «У центрі уваги». Її вестиме Наталя Денисенко. Наталю, радий вітати. Кого запросили в гості?
Вітаю, Олексу, вітаю також весь творчий колектив С Т Н з Днем журналіста. У центрі уваги буде люстрація, зокрема люстрація головного міліціонера Києва. Ми спробуємо проаналізувати, за що звільнили Олександра Терещука, і спрогнозувати, хто стане наступною жертвою люстраційного процесу, ну і весь процес загалом. Наш гість Максим Маньковський, секретар громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції України. Тема актуальна, тож глядачів закликаю до нашої розмови приєднуватися, приєднуватися, ставити власні запитання у прямому ефірі. Почнемо одразу після новин. Олексо, продовжуйте.
Дякую, Наталю. Ну, жертвами їх називати, напевно, можна умовно. У мене все на цю годину. Зараз Євгенія Золотоверха про події спорту. А наступний випуск дивіться о сімнадцятій.
Вітаю вас! Сьогодні футбольна Європа дізнається ім'я головного тріумфатора. У Берліні відбудеться фінал Ліги чемпіонів. Італійський «Ювентус» зустрінеться з іспанською «Барселоною». Обидва клуби налаштовані на перемогу. На кону не просто виграш найпрестижнішого клубного турніру Європи, а й оформлення золотого хет-трика. Адже обидві команди вже виграли чемпіонство і кубок своїх країн. На стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбулися фінальні ігри цьогорічної студентської ліги. Чинний переможець змагань Університет харчових технологій цього разу зупинився за крок до другого поспіль чемпіонства. У фіналі його студенти поступилися Ірпінському університету Державної податкової служби, який вперше став тріумфатором турніру. Бронзові медалі дісталися студентам Державного університету культури і мистецтв.
Я уверен, что, во-первых, первое, студенческий футбол дает э, открыть возможность э, новых звезд, раз, которые где-то по каким-то причинам, может, в этом и прелесть студенческого футбола, были не раскрыты селекционерами из фу- профессиональных клубов. А второе, что ребята все здоровы, энергичны и хорошо выглядят, хорошее настроение. Я уверен, что, не став даже футболистами, они будут достойными гражданами нашей страны.
На олімпійській тренувальній базі у Конча-Заспі відбулося завершальне відкриття тренування боксерів національної збірної України перед від'їздом на перші в історії Європейські ігри. Ці змагання з дванадцятого по двадцять восьме червня прийматиме столиця Азербайджану. Перед вильотом до Баку наша команда провела два тренувальних збори, під час яких було сформовано колектив, який здобуватиме ліцензії для України на майбутній чемпіонат світу. Боксерський турнір триватиме з шістнадцятого по двадцять сьоме червня. Змагання з боксу серед чоловіків проходитимуть у традиційних десяти вагових категоріях. Попри молодий вік українських боксерів, а це все в середньому двадцять років, чимало наших збірників вже дебютували у цьому році у всесвітній серії боксу. Серед них і один з лідерів отаманів Олександр Хижняк.
Я їду на ці змагання за перемогою. Це будуть важкі змагання, там будуть представлені сильні боксери в кожній з вагових категорій. вісімдесят один кілограм не виключення. Я буду боротися, буду доказувати, що я кращий в своїй ваговій категорії і здобувати перемоги в кожному з поєдинків.
Зовсім молода команда. Сьогодні ні одного з цих молодих хлопців, ні одного учасника чемпіонатів Європи і світу немає. Вони були учасниками європейських і світових першостей, але там по юніорам, по молоді, ну по дорослим це вони всі будуть дебютантами. Ну, але я думаю, що вони дебютанти такі матьорі.
Наразі це все. До зустрічі.